Вітаю вас, малята! Пропоную пограти в цікаву гру та перевірити, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також сказати, що він означає. Починаємо. Пішохідний перехід вказує на місці наземного пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місці підземного пішохідного переходу. Знак місце зупинки автобуса вказує, що у цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка призначена для пішоходів. В'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Знак встановлюється на місцях, де рух на велосипеді може бути небезпечним. Знак «Обережно, діти». Цей знак встановлюється у місцях, де на дорогу можуть вибігти діти, і забороняє рух транспорту на великій швидкості. Рух пішоходів заборонено. Цей знак вказує, що рух пішоходів на цій ділянці може бути небезпечним для життя. Дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай. До нових зустрічей, малята. До побачення!